Доброго вечора, шановні жителі Звягельської територіальної громади. Сьогодні, згідно плану роботи виконавчого комітету міської ради, відбувається прямий етер. І сьогодні хочу вам розповісти про результати роботи відділу з питань цивільного захисту Звягельської міської ради що роботи за двадцять четвертий рік. Я, Кирилюк Руслан, начальник відділу, готовий вислухати всі ваші запитання, які у вас виникнуть протягом нашого діалогу, готовий відповісти на питання найбільш актуальні, які стосуються нашої громади, і, відповідно, деякі питання, які стосуються кожного зокрема. Прошу підготуватися і в кінці будемо говорити в подальшому. Основні завдання та заходи за відділу з питань цивільного захисту в двадцять четвертому році були спрямовані на послідовне зниження ризику виникнення надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру, підвищення рівня безпеки населення і захищеності територій від наслідків таких ситуацій, захист населення від вражаючих факторів, підвищення протипожежних захисту та створення сприятливих умов для реалізації державної політики у сфері цивільного захисту. Військові дії, повномасштабне вторгнення Російської Федерації, введення воєнного стану внесли значні зміни у розвиток нашої держави, у розвиток громадського суспільства. Також воно відобразилось на роботі в відділі з питань цивільного захисту. З чим це пов'язано? Це пов'язано із тим, що територія нашої громади зазнала ракетних обстрілів та падіння уламків безпілотних літаючих апаратів за дві тисячі двадцять четвертий рік. В зв'язку з цим комісія з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, яка є рушійною силою і превентивним засобом у ліквідації даних наслідків, збиралась протягом дев'ятнадцяти разів. Терміново після вражень, які відбулись у нас на території громади, Збиралася комісія, проводив її міський голова Микола Петрович Боровець. Терміново збиралися сесії, виділялися кошти, виділялися матеріальні ресурси для ліквідації даних наслідків. Відділу прийшлось за даний період підготувати дванадцять розпоряджень, пов'язаних із цивільним захистом населення і, відповідно, із життям громади. Навіть починаючи із весни дві тисячі двадцять четвертого року, це розпорядження, яке стосується паводкових вод, початку купального сезону, потім протипожежні заходи, розпочаток і проведення жнив, і в основному дані рішення приймалися восени і ось в цей період. З чим це пов'язано? Це пов'язано із тим, що ми готувалися до важкої зими, ми готувалися до того, що енергетична система України і нашого Звягеля можуть постраждати і страждали від агресії Російської Федерації. У зв'язку з тим проводилися засідання техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, на які приймалися рішення і, відповідно, писалися розпорядження. За даний період було е, е, сім подань на виконавчий комітет міської ради та два сесійні питання. Протягом даного періоду у нас проходили командно-штабні навчання, і за цей період було узгодженість дій служб надзвичайних ситуацій, е, Звягельської е, міської ради, працівників е, швидкої допомоги і всіх служб, аварійно-рятувальних служб, які у нас існують на території Звягельської громади. В квітні місяці за ініціативи міського голови проведено показове навчальне тренування на стадіоні «Авангард». Можливо, ви були учасниками даних міроприємств і бачили, там і були розгорнуті палатки, і медичний пункт, і пункт евакуації населення, де вже на практиці відпрацьовувалися всі питання щодо захисту населення від послідуючих можливих катастроф і інших негараздів, які можуть існувати у воєнний час. Хотів би окремо сказати про те, що проходило за даний період і тренування добровільного формування цивільного захисту, яке було у нас створено у дві тисячі двадцять третьому році. Це формування приймало активну участь у червні дві тисячі двадцять третього року щодо ліквідації наслідків ракетного удару, і в неї входять двадцять одна людина.
які підготовлені, кістяком є люди, які звільнилися із Державної служби надзвичайних ситуацій, хоча там ходять і вчителі, і медики, всі по спеціальності знають свою роль. Хочу зосередити увагу на те, що е, ініціатором даного також е, створення була, е, був фонд ю ес ей ай ді Говерла, яка надала обладнання нашому добровільному формуванню цивільного захисту і слідкувала за роботою даного формування. Ми проводили тренінги, ми дуже вдячні е, фонду Говерла і також фонду Міжнародна солідарність, це е, держава Польща. За даний період, який відбувся протягом двадцять четвертого року, пройшли навчання з цивільного захисту п'ятдесят сім осіб різного профілю. Це педагоги, це медики, це працівники виконавчої влади. І хочу сказати про ш-, про те, що дос-, досить успішно. Навчання необхідні, особливо у такий воєнний стан, в зв'язку з тим, що кожна людина десь очолює свій маленький колектив і відповідає за безпеку того чи іншого формування. Хотів би сказати про те, що, е, за даний період було кілька виступів на, по місцевому телебаченню. Пов'язано це було знову ж таки із періодом, е, небезпечних, е, моментів, пов'язаних із пожежами в екосистемі. Надзвичайно велику шкоду, е, наносять такі пожежі. Ми інформували жителів громади, ми проводили навчання також і матеріали щодо, е, роботи відділу із, е, управлінням житлово-комунального господарства та екології по, е, співпраці з О С Б Б, із Звягельтепло, е, особливо ось в осінньо-зимовий період, проводилися тренінги на базі основних котелень, тобто на період блекауту дії наших працівників, наших жителів. І хочеться відмітити про те, що великий професіоналізм мали як і представники О С Б Б, керівники, а також представники, е, і працівники Звягельтепло. Проводилися тренінги та навчання на, е, нашому, о, підприємстві, комунальному підприємстві Звягельводоканал. Великий колектив, великий штат, але кожен знову ж таки має свою ділянку роботи, відповідно, і показали великий професіоналізм, при тому, що, е, в випадку блекауту, відсутності електроенергії, подача води буде відсутня.
Але зі слів директора комунального підприємства «Звягельводоканал», такого не відбудеться у зв'язку з тим, що організація повністю забезпечена генераторами і вода цілодобово може подаватися у навіть багатоквартирні будинки. Хотів би сказати про те, що у нас на території Звягельської міської територіальної громади є тридцять три протирадіаційних укриттів, тридцять п'ять найпростіших укриттів і одне сховище. У дві тисячі двадцять четвертому році прийнято одне П Р У, йому призначено номер, воно найкраще у Житомирській області, а напевно і по всій Україні. Це військовий наш ліцей, який навчає курсантів військовій справі, а також цивільному захисту. Хотів би сказати про те, що ви можете відкрити сайт міської ради і подивитися, які є найближчі укриття, як до них добиратися і мати можливість з ними ознайомитися. Є він також у додатку є Звягель. Це нова програма, яка також у нас діє, завдячуючи тому, що ну, є прогрес, все, на, все в русі і все на місці не стоїть. Це відділ, е, е, відділ економіки і підприємницької діяльності з ініціативи е, зробив такий додаток, і можна, їм звягельчани можуть е, користуватися. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року за ініціативи секретаря міської ради Оксани Василівни Гвозденко розроблена програма «Безпечна громада». Хочеться відмітити про те, що до цього у нас існувала програма «Безпечне місто». Моніторинг проводиться постійно із відеонагляду, з відеокамер, які розміщені в різних куточках нашої громади, не тільки міста, а й громади, і по трасі Київ-Чоп. І завдячуючи цьому у нас є певні напрацювання, щоб розширення мережі відеокамер. І хочеться сказати про те, що воно дає великий ефект. У зв'язку з цим є справ, є співпраця із управлінням поліції. Вони до нас частенько звертаються. Багато є фактів про те, що Д Т П і люди уникають покарання, покинувши місце злочину, зіткнення, і ми часто густо їм в цій справі допомагаємо. Відмічу також таку роботу, яка провелася про створення програми формування добровільної пожежної команди у селі Пилиповичі. Встановлено місце, де буде базуватися програма. Надіємося на наших закордонних партнерів, надіємося ми на співпрацю і на допомогу, знову ж таки, як по програмі Говерла, про те, що вони нададуть нам і пожежний автомобіль, і нададуть обладнання для нашої пожежної команди. І цю також програму ви можете побачити на сайті міської ради. Часто густо звучать тривоги. Відділ з питань цивільного захисту також опікується точками, які сповіщують про сигнали, увага, тривога, і знову ж таки допомагають зорієнтуватися жителям нашої громади в даних випадках. Окремим пунктом хотів сказати про те, що у нас є вісім пунктів незламності, їх кількість буде розширюватися. Пункти незламності у нас облаштовані генераторами, засобами зв'язку, де можна підзарядити гаджети, можна попити чаю, можна відпочити, розслабитись. І ці пункти незламності, вони будуть відкриватися, вони доступ до них постійний, але особливо це актуально буде в період блекауту. Блекаут – це цей період, коли відсутність світла двадцять і більше годин. Ви зрозуміло, що в такий період і сідають е, гаджети, телефони, до яких ми надзвичайно звикли, без них вже існувати не зможемо, і відповідно в подальшому життєзабезпечення також допоможуть ці пункти незламності. Хотів би окремим пунктом також відмітити щодо у нас рятувальна станція на воді, яка є у, у нас у місті Звягелі. Вона також надзвичайно грає високу роль. Є відповідна програма, і ми сприятимемо у розвитку даної організації комунального підприємства. Через що? Шановні містяни, ви помітили, що в місцях масового відпочинку людей, і знову ж таки з ініціативи керівництва нашого міста проводяться цікаві мероприємства. На базі рятувальної станції проводилася фестиваль картоплі, проводилося ряд інших, молодий борщ і ряд інших. Тобто це місце, де жителі міста часто відвідують. У зв'язку з тим, що змінилися погодно-кліматичні умови і фактично купальний сезон у нас відбувається із травня по вересень місяць. І не так-то у нас таких багато місць, і ви бачите, що облагороджуються і берега, іде покращення в рекреаційній зоні нашого міста біля пішохідного мосту, і це також впливає на безпеку перебування наших громадян в даному місці. Хотів би окремо відмітити про те, що нічого б, ніяких досягнень у нас не було б, якби не було співпраці з управліннями, з відділами нашої міської ради. Хотів би відмітити ту тісну співпрацю із, також із Державною службою надзвичайних ситуацій. У нас є тісна співпраця, ми обмінюємося інформацією, проводимо моніторинг, вони допомагають нам в перші секунди і хвилини щодо даної ситуації, яка складається на Звягельській територіальній громаді, і це допомагає швидко реагувати керівництву міста. Хотів би також сказати за співпрацю із управлінням житлово-комунального господарства та екології, відділом програмно-комп'ютерного забезпечення, інформаційним відділом, у зв'язку з тим, що і камери, які супроводжують моніторинг, відділ програмно-комп'ютерного забезпечення, і інформаційний відділ, який висвітлює оперативно, надзвичайно оперативно висвітлюють все, що у нас новітнє є у цивільному захисті і е, втрапляється, на превеликий жаль, моментальне реагування, і повідомляємо жителів нашої громади про ту чи іншу подію. Я вам дякую за увагу. Ще раз наголошую про те, що ви можете завдати, задати якісь питання, і то номера телефонів є на сайті. Може, будуть, можливо, приватні будуть якісь питання, просимо задавати, з великим бажанням ми надамо відповідь. Дякую за увагу.